Привіт, друзі! Сьогодні я хочу записати відео на тему, що таке любов до себе, на дуже простому, наглядному прикладі у вигляді притчі. Напевно, ми всі звикли, що розумні відео на YouTube мають бути записані в гарному кабінеті з гарно виставленим освітленням. Але сьогодні я відчула, що якщо сидітиму весь день вдома, от в цьому гарному кабінеті, то не запишу взагалі нічого. І в мене якраз відмінилась сесія з клієнткою, так захотілося виїхати кудись на сонечко. Отже, я тут. Хто зі мною не знайомий, я Tanya Malashenko, трансформаційний коуч. Я тільки починаю вести свій YouTube. Мене дещо втомив Інстаграм з його швидким однохвилинним контентом, який споживається нами як ментальний фастфуд, котрий, будемо чесні, не дає мотивації, не дає користі, а лише замутняє наш розум. Тому мені хочеться переходити на більш повільне, змістовне спілкування з моїми однодумцями, не стараючись якісні думки втиснути в дуже короткий формат. Якщо ви мене вже знаєте, поставте цьому відео, будь ласка, лайк авансом. А ми продовжуємо. Отже, притча про любов до себе. Уявіть, далекий маленький острів в океані. Традиційне африканське плем'я, без телефонів, телевізорів. Живе собі звичним життям, аж раптом до берега прибиває човен. Усередині немовля. Дівчинка. Незвичайна, не така, як всі дівчатка в племені. Та все ж її прихистили. Ішов час, вона росла. Білявка, тендітна, прозора, така ніби зіткана зі світла. І що вона чула довкола? Якась ти дивна. Де твоя велика африканська попа? Де твої чорні, як ніч, пасма? Якась ти худа, якась ти бридка. Ти не наша, ти потвора. Минали роки, дівчинка росла, і якось, коли до берега причалив корабель з великої землі, дівчинка зібралася з духом і попросилась, щоб її забрали з собою. Так вона потрапила спочатку до Європи, а невдовзі й до Парижу, до столиці моди. І що ви думаєте? Знов дівчинка отримала море уваги. Але цього разу нею вже всі захоплювалися. Її ніжною витонченою красою, її сонячною засмагою. І її запрошували на подіуми, на зйомки, кликали різні бренди, але вона не вірила жодному слову, бо їй і на думку не спадало, що це може бути правдою. Скоріш за все, це знов якісь насмішки і витівки жорстокого світу. А тепер друга історія. Друга дівчинка. Така само красива, така ж само білявка, але різниця колосальна. Бо вона народилась в родині, де мама і тато з перших днів казали їй, яка вона гарна, яка вона мила, яка вона чарівна і розумна і смілива. І коли ця дівчинка виросла і поїхала мандрувати, то доля її закинула, як ви думаєте, куди?
На далекий африканський острів. Але оскільки дівчинка кругом несла із собою оцей сяючий ореол, що був зітканий з усвідомлення власної краси, то місцеві жінки швидко розпізнали в ній не потвору, а божественну дивовижну красу. І навіть волосся відбілювати почали скоро. Ну, тренд у них такий з'явився, бо це дівча задавало тон. А мораль цієї казки дуже проста. Чому одні люди не бачать можливостей, не вірять, що все для них, а інші надихають, ведуть за собою. Вони законодавці трендів, зроблять щось трошечки, і всі за ними йдуть. Хочуть сукню, як у неї, машину, як у неї, зачіску, як у неї. А все дуже просто. В перших у фундамент було закладено сором, сумнів, а в других – любов до себе. Любов, яка дає спокій внутрішній, дає впевненість, коли навколо вітер змін. Любов, яка світиться яскраво настільки, що світ починає світитись у відповідь. А якщо цей фундамент не заклали, що тепер? Лягти і померти? Звісно, ні. Цю любов можна виростити в собі. І тоді ви відчуєте, як змінюється все. Ставлення людей, змінюються ситуації. І навіть саме життя, бо воно завжди дзеркалить наш внутрішній стан. Якщо ви хочете почати будувати цей фундамент, по-перше, підписуйтесь на канал. І по-друге, я створила для вас міні-курс, який складається з 5 лекцій. Кожна триває всього 10-15 хвилин. І хоч ці лекції короткі, вони дуже насичені змістом. І вони дійсно можуть змінити ваше уявлення і про себе, і про те, як влаштовано наш внутрішній світ і наші стосунки з людьми. В описі до цього відео буде закріплене посилання, а вартість курсу символічна – 490 гривень. Ви можете перейти до лекції прямо зараз. Також мені буде дуже цінною ваша підтримка, ваші коментарі, ваші лайки до цього відео, щоб його могли побачити і інші люди також. Напишіть, будь ласка, чи відгукнулась вам моя притча про любов до себе. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео та на лекціях.